Саме цей брак далекобійності змусив нас думати кожну секунду, яка у нас є альтернатива. І це призвело до операції на Курщині. І, до речі, успішної операції. Тобто ми очікували спочатку про далекобійність. Ми очікували, як зброю далекобійну, вона була у скажімо так, маленькій комплектації. Тобто у нас не вистачало цих засобів і не дуже багато далекобійних ракет і снарядів. І у нас було розуміння від наших розвідок, що Росія планує робити цю буферну зону. Навіть відкрито Путін і його оточення заявляли, що вони хочуть побудувати вздовж нашого кордону буферну зону якоїсь кількості кілометрів вглиб нашої держави. І ми це зрозуміли, що вони не зупиняться. Вони зробили прорив на Харківщині. Слава Богу, ми там їх змогли зупинити і не дали їм окупувати Харків. А після цього у нас були сигнали, що вони можуть це зробити на півночі. Сумщина, Чернігівщина. І для нас це був би дуже серйозний виклик. Я знаю, що вони не відмовились від цих планів. І тоді ми зрозуміли, що нам потрібно відповідно провести операцію, щоб буферну зону робили не вони в нас, а ми. Щоб ми потім не відбивали їх атаки, як це було в Харкові, і втрачаючи території і людей, а навпаки, робити щось неочікуване. І з'явилася ця операція.